Включила.
Так.
Доброго дня, шановні депутати, колеги. Ми розпочинаємо позачергове засідання комісії фінансів та бюджету, планування бюджету. У нас є сьогодні одне питання, яке стосується першого ТМО і, зокрема, майстерні по протезуванню. Це дуже вкрай необхідно нам сьогодні швидко розглянути питання, оскільки воно йде на виконком, так само в порядку терміновому. Зараз Андрій Москаленко в двох словах пояснить ситуацію. Кажи, Андрій.
Шановні колеги, дякую, що оперативно зібралися. Справді дуже важливе питання. В травні планується запуск протезної майстерні, яка станом на сьогодні вже готова. Загальні будівельні роботи на 80%. Вона розміщується на вулиці Миколайчука, реалізовується за підтримки німецького уряду. Це понад 2 мільйони євро як самих будівельних робіт, а так само і спеціалізованого обладнання, тому що там буде замкнутий повний цикл. Це десь змогу від 700 до 1000 протезів забезпечувати для поранених. А внеском міста там є підведення мереж. А на вчорашній день ми отримали всі необхідні висновки, яким чином до цієї будівлі мають бути підведені мережі. Тому, аби вкластися в необхідні відведені терміни для виконання грантового договору і угоди, нам необхідно, власне, просити вашого погодження сьогодні для того, щоб в розмірі 2 мільйони гривень забезпечити підключення і підведення водопостачання до протезної майстерні. В межах цієї суми коштів мова йде про оплату проекту та виконання самих робіт щодо під'єднання. Після завершення робіт вони будуть передані на водоканал, і водоканал буде їх обслуговувати. Терміни є дуже стислі, тому прохання, власне, звертаємося до вас з погодженням. І так само сьогодні, згідно тих обмежень, які встановлені, якщо буде погодження, ми зможемо винести 1 мільйон гривень, але це забезпечить стрічку для укладення вже сьогодні договору і запуску процедури по оголошенню тендеру на виконання робіт щодо під'єднання водопостачання.
Шановні колеги, задавайте, будь ласка, питання, якщо вони є. Ні в кого нема питань.
Та все зрозуміло, голосуємо.
2 мільйони – це вся сума, чи треба буде ще грошей?
Я вчора розмовляв з Андрієм, тобто я для себе питання, які мав, я зрозумів.
Ну, я так само розмовляла.
Я надію, що не буде підрядник той самий, де перше ТМО переплатило мільйон, там такий карманний підрядник, 20 підрядів підряд.
Дивіться, я би просила взагалі, ми, напевно, будемо ще раз звертати, щоб провели перевірку даних фактів, які там висвітлені журналістами, бо, ну, скажімо так, це ще не факт, так, що так воно саме є.
Дякую.
Тому що коли я колись розбиралася чому дорога підлога, виявилося, що ця підлога, ну, вона не зовсім стандартна, так? Тобто вона була з певними критеріями, які, ну, скажімо, вона до підлоги в лікарню, саме в такі приміщення, там були, є певні вимоги, і вона значно дорожча, хоча от виглядало, що це переплата. Тобто це треба окремо встановлювати перед тим, як там, ну, когось звинувачувати, бо я зараз якраз з тим розбираюся. І хотіла би звернутися до Андрія Москаленка, ви би теж
Ми ж нікого, Наталя, ми нікого не звинувачуємо. У мене питання, то твоя фірма?
Яка?
<laughs>
Я жодна, значить, ми
Вельт Капітал.
Я просто запитав, я ж не звинувачую, я запитався.
зараз в прямому ефірі ніколи не приймала участь ні я, ні моя фірма, ні дотичні будь-яким способом до мене особи, знайомі, друзі, родичі не приймали участь в тендерах взагалі, там, які стосуються нашого бюджету. Ніколи.
Наталя, я при зустрічі тебе здивую.
І думаю,
Добре, поговоримо, хорошо?
можеш навіть в прямому ефірі.
Ні, не хочу, не хочу.
У мене питання, чи
Для
Колеги, запрошую
вистачить коштів?
чого?
справді всіх на відкриття майстерні. То насправді важлива правильна річ. То ми закладали там капсулу.
Пропоную голосувати.
Каже, в Олени якесь питання є.
У мене питання, бо Андрій сказав, що там входить і ПКД, і підключення, і все, все, все. Чи вистачить 2 мільйонів?
Ну, дивіться, ви ж розумієте, що фінальну суму покаже проект. З попередніх розрахунків так виглядає, що цієї суми мало би бути достатньо.
Добре, дякую.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Бербека.
За.
Дякую, дякую одноголосно.
За. За. За.
Я закриваю засідання позачергове і йду дзвонити Адамику, мені стало цікаво.
Дякую, колеги.